Повернення полонених захисників додому, комунікація та психологічна підтримка їхніх сімей – це стало темою чергового брифінгу в медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації. Докладніше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими був створений минулого року та тісно співпрацює з Головним управлінням розвідки Міноборони та Службою безпеки України. Його завдання – робота по поверненню наших полонених захисників додому. По державі діють 4 регіональні центри штабу.
Я очолюю Південний регіональний центр. Він включає в себе роботу з родинами, які знаходяться або живуть на території Херсонської, Миколаївської, Одеської і Кіровоградської області. На сьогоднішній день координаційний штаб має виключне повноваження щодо діяльності, пов'язаної за контролем, як я вже згадав, та поверненням наших військовослужбовців, а також питаннях, пов'язаних з всіми соціальними або іншими проблемами, які виникають у родин. І цієї роботі також присвячується достатньо велика частина і роботи, і роботи колективу нашого центру і координаційного штабу.
Група цивільно-військового співробітництва оперативного угрупування військ «Херсон», яку очолює Микола Павленко, надає допомогу командирам військових частин в процесі вірного облікування полонених задля отримання їхніми сім'ями всієї необхідної допомоги від держави.
В склад нашого угруповання входять ряд бригад та підрозділів, які виконують бойові та спеціальні завдання, і, відповідно, на жаль, при виконанні цих бойових завдань відбуваються такі ситуації, коли особа може набути статусу зниклого безвісти за особливих обставин.
Аркадій Дабагян заявив, що в Україні немає різниці в грошових виплатах стосовно статусу зниклого безвісти та підтвердженого статусу військовополоненого для захисників, тобто всі вони мають однакові соціальні гарантії у вигляді повного збереження заробітної платні та одноразових виплат у розмірі 100 тисяч гривень.
Статус військовополоненого людина набуває відповідно до норм міжнародного гуманітарного законодавства виключно після того, як супротивник через Міжнародний комітет Червоного Хреста надає відповідне підтвердження його знаходження під його владою. На сьогоднішній день, і це загальновідомо, на превеликий жаль, Російська Федерація нехтує своїм зобов'язанням це робити, тому дуже велика кількість наших оборонців не отримують такого статусу, а саме не можуть тоді і обліковуватись як військовополонений за відсутністю відповідного підтвердження.
Микола Павленко відзначив, що комунікація між сім'єю військовополоненого та керівництвом частини, де він чи вона проходили службу, має відбуватися через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, колишні військкомати.
Військові частини, вони беруть участь безпосередньо там в бойових діях. Іноді це впливає на питання зв'язку з цими військовими частинами, на питання наявних ресурсів безпосередньо часу командира, який здійснює управління боєм, надавати ще додатково там відповіді та встановлювати всі ті обставини Зникнення безвісти. Дуже важливо, щоб поряд була людина, яка цій родині зможе надати наступний алгоритм дій, пояснити, які подальші кроки.
Аркадій Дабагян додав, що психологічна підтримка родин військовослужбовців є невід'ємною частиною роботи координаційного штабу.
Розуміємо, що ця людина знаходиться в важкому емоційному стані, і це абсолютно природньо, вважаючи на те, що трапилось. То, по-перше, кожен із співробітників координаційних штабів, як я зазначив, їх по країні декілька, по регіонах, пройшов відповідне навчання щодо такої першої елементарної психологічної підтримки. Окрім того, звісно, в нас є власна психологічна служба.
Спікери закликали родини захисників України, що вважаються зниклими безвісти або набули статусу військовополонених, звертатися за допомогою виключно до офіційно уповноважених органів, при цьому наголосивши, що будь-хто, хто намагається отримати гроші за інформацію про їхнє місце знаходження, однозначно є шахраєм. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.